Продаж готового будинку 140 метрів, котеджне містечко Оклахома. Його вартість зараз по акції 120 тисяч. Зараз покажу вам сам будинок і внутрішнє планування. Тут за додатково ще до 140 метрів залита монолітна тераса. Можете подивитись її висоту над землею і вихід з вітальні. Тут уже встановлені септики. І так виглядають сусідні будинки котеджного містечка. Тут уже люди проживають. Це заїзд на територію. Територія містечка закрита. Поруч знаходиться ліс, і навіть оці маленькі дубки ростуть на земельній ділянці до цього будинку. Зверніть увагу, який красивий комбінований фасад, ламіновані вікна і дуже класне планування самого будинку. Зараз я вам все це покажу. Заходимо в сам будинок. Побудований він з газоблоку, причому товщина, зверніть увагу, 40 см і зовнішнє утеплення 10 см мінеральною ватою. Тут ніша стає шафа, праворуч санвузол і технічна кімната трохи далі. Потім ліворуч попадаємо в кімнату 16 квадратних метрів. Вона може бути кабінетом чи спальною кімнатою на першому поверсі. Тут чудово стає шафа чи навіть гардероб і диванчик чи ліжко. Далі виходимо в простору кухню, вітальню, столову. Багато вікон, і тут вікна зорієнтовані з вітальні, і в цьому напрямку якраз південь. Вже встановлений лічильник на електроенергію, свердловина є, каналізація є. Можна купувати і приступати до внутрішнього оздоблення. Планировка другого поверху. Підписуйтесь на мій канал, я регулярно роблю відеогляди нерухомості в Києві, Київській області. Якщо сподобалось відео, ставте лайки. Тут у нас з вікном ванна кімната, спальня кімната. Зверніть увагу, які великі вікна і високі стелі для вашого розуміння.
Це видно сусідню ділянку. Нагадаю, тут люди вже проживають. І далі ще на другому поверсі дві спальні кімнати, теж з такими високими стелями і великими вікнами. Так виглядає містечко з вікон другого поверху. І третя спальна кімната. Загалом, нагадаю, три спальні на другому поверсі і четверта на першому, плюс кухня, вітальня, столова. Приїжджайте на перегляд, покажу вам цей будинок на місці. Я думаю, що вам він сподобається. До побачення.